БАЙДУЖІСТЬ до Божого Слова. Ісус же, дізнавшись, що хочуть прийти, несподівано взяти Його і зробити царем, знову пішов на гору один. Івана 6:15. Що ж викликало у людей таке бажання? А на це Ісус дав таку відповідь: Ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситилися. Іван 26. Чудесне помноження 5 хлібів ячмінних і 2 рибин. Івана 6:9. От що викликало у людей бажання проголосити Ісуса царем. Ні після нагірної проповіді, ні після того, як Ісус зцілив багатьох від недуг і ран, і від злих духів, і багатьом сліпим дарував прозріння, Луки 7:21, ні після того, як воскресив сина Наїнської вдови, Луки 7:14-16. І хоча це чудо Воскресіння сталося на видноті, на очах усього міста, а не в кутку відбувалося, Діянь 26:26, попри все, лише чудесне помноження хлібів викликало у людей таке захоплення, що вони вирішили Ісуса проголосити своїм царем з явним натяком на те, що помноження хлібів стало постійним явищем. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син Людський. Івана 6:27. От Христова відповідь усім шукачам виключно земних статків. Натомість переважна більшість шукає виключно тілесної поживи, як це і сталося з Христовими співрозмовниками. Завжди давай нам хліб цей, Івана 6:34, маючи на увазі манну в пустелі, Івана 6:31, яку їли їх предки. Ісус же у відповідь пропонує їжу вічну, нетлінну, тобто самого себе. Я є хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустелі й померли. А це є хліб, який сходить з неба, щоб той, хто його їсть, не помре. Я хліб живий, який зійшов з неба, хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу.
Івана 6, 48, 51. Проте Ісусовим слухачам його пропозиція не сподобалася. Жорстоке це слово. Хто це може слухати? 6,60. Сказали це між іншими люди, які до того моменту вважали себе Христовими учнями. Проте лише вважали, бо відтоді багато з учнів його відійшли від нього і вже з ним не ходили. Івана 6,66. Усе це сталося з ними як приклади, а написано для повчання нам, які досягли останніх віків. 1 Коринтян 10:11. Проте можна бути цілком упевненим, що реакція більшості наших сучасників на пропозицію Христа прийняти Його, споживати хліб життя, який Він пропонує нам, залишиться без твердої відповіді. Адже що було, те і буде, і що робилося, те і буде робитися. І немає нічого нового під сонцем. Еклезіаста 1:9. Тому не треба плекати марних надій, що більшість людей навернеться від нашої проповіді. Про це знав і насамперед попереджав учнів, а разом із ними нас, Христос. І як було в дні Ноя, так буде і в дні Сина Людського. Їли, пили, одружувалися і виходили заміж, аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і прийшов потоп, і погубив усіх, так буде і в той день, коли Син Людський явиться. Луки 17, 26, 27, 30 стишки. Одним з таких днів явлення Сина Людського, тобто суду Його, став день падіння Єрусалиму. Проте це був не єдиний день історії людства. Такий самий день очікує на кожного з нас, бо всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. 2 Коринтян 5:10. День, коли нас судитиме Боже Слово. Хто від мене відмовляється і не приймає слів моїх, має собі суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його в останній день. Івана 12:48.
А хто слово моє береже, той не побачить смерті повік. Івана 8:51. Дорогі мої, проте більшості людей байдуже до цього слова, навіть якщо його особисто промовляє Господь, навіть тоді, коли Він став втіленим словом. Постійні життєві турботи, гонитва за скороминущою їжею, багатством, ідоли віку цього роблять настільки грубими серця людей, що вони перестають бачити, чути усі знаки, які Господь протягом життя посилає для них, щоб навернутися і Спаситель зцілив їх. Матея 13:15. Ось так, дорогі мої, люди не бажають слухати Слова Божого. Навіть якщо його знають, то не живуть ним. Оце постійно, що звертаюся і наголошую на цім, коли є ми присутніми на службі Божій, де Христос каже: «Пийте з неї всі, це є кров моя». Тут не каже Він: пийте вибрані, достойні чи гідні, а пийте з неї всі. Але люди цього не чують. У них є своє бачення, своє розуміння, і скільки би не говорив, все одно будуть робити своє. Навіть приповідка така є: книжка пише, священник говорить, а християнин своє творить.
Байдужість до спасіння. Перше. Байдужість до проповіді Ноя до потопу. Якщо згадати часи Ноя, то впродовж 120 років, доки будувався ковчег, Ной свідчив оточенню про суд Божий, що прийде на землю у вигляді дощу. Реакція людей, які жили до потопу, нам відома. Байдужість. Зрозуміло. Ми можемо припустити, що багато хто глузував з Ноя і його слів. Проте в серцях насмішників панувала байдужість до Божого Слова, яке проповідував Ной. Ця байдужість призвела до того, що під час всесвітнього потопу вижили тільки члени сім'ї Ноя, 8 людей, які прислухалися до Божих слів і зробили все так, як він їм велів.
Друге, байдужість до проповіді Євангелія сьогодні. Сьогодні відбувається те ж саме. Наш сьогоднішній світ дуже нагадує світ до потопу. Духовний стан наших сучасників схожий на духовний стан сучасників Ноя. Сьогодні, як і тоді, багато хто байдужий до попереджень Господніх про прийдешній кінець світу і покарання. Наші сучасники, як і сучасники Ноя, байдужі до благої звістки про спасіння, яке сьогодні Бог пропонує для них даром. Такий приголомшливий збіг нашого і допотопного світу не випадковий. Ісус Христос порівнював прихід кінця світу із всесвітнім потопом. Але як було у дні Ноя, так і буде в пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женилися і виходили заміж, аж до того дня, як Ной увійшов у ковчег, і не думали, поки не прийшов потоп і не забрав всіх. Так буде і в пришестя Сина Людського. Матея 24, 37, 39. Байдужість третє до жертви Ісуса Христа. Байдужість людей до благої звістки про спасіння обумовлюється їх байдужістю до жертви Ісуса Христа. Наскільки бездушним має бути серце людини, яка байдужа до жертви Ісуса Христа, який помер страшною смертю на хресті за гріхи всього світу. У книзі пророка Ісаї сказане: але Він узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби, а ми думали, що Він був уражений, покараний і принижений Богом. Але Він укритий виразками був за гріхи наші і мучений за беззаконня наші. Покарання світу нашого було на ньому, і ранами його ми зцілилися. Ісаї 53, 4, 5. Як можна бути байдужим до того, хто знав такі муки за тебе, з метою дарувати тобі прощення й вічне життя? Байдужість, дорогі мої, відкидає дар спасіння і нехтує ним. Поза всяким сумнівом, така байдужість не залишається безкарною.
Зростання байдужості у людях – це ознака останнього часу. Одного разу учні поставили Ісусу Христу запитання про ознаки кінця світу. Коли ж Він сидів на горі Оливній, то приступили до нього учні на самоті й спитали: «Скажи нам, коли це буде і яке знамення Твого пришестя і кінця світу?» Матея 24:3. Відповідь Ісуса наводиться у Матея 24, 4, 13. Зверніть увагу на вірш 12. Через збільшення беззаконня охолоне любов у багатьох. Охолодження любові і є байдужість, корінь байдужості. В якому випадку людина до чогось байдужа? У тому випадку, коли це для неї не є важливим або гідним її уваги. Як же може бути коріння, яке ж може бути це коріння байдужості? Гордість, егоїзм, грошолюбство і кар'єра. Що не може робити людина, поки не позбудеться байдужості? Байдужа людина не може шукати істину, бо вона байдужа до істини. Байдужа людина не може отримати спасіння, адже байдужий до свого духовного стану є байдужим і до благої звістки про спасіння. Байдужа людина не може служити людям, бо байдужа до ближнього. Байдужа людина не може служити Богу, бо байдужа до Бога. Байдужа людина неспроможна по-справжньому вірити, любити, страждати і жертвувати собою, бо ці риси протилежні до байдужості. Байдужа людина не може обминути пекло, якщо не відмовиться від своєї байдужості. Чехов дав чудове визначення байдужості. Байдужість – це параліч душі, передчасна смерть. І дійсно, дорогі мої, байдужість є ознакою духовно мертвої людини, людини з мертвим духом, невідродженої людини. Таких Ісус називав мерцями.
Лист Ісуса до людини. Вітаю тебе, дорогий друже. Пишу тобі цього листа, хоча б мені хотілося порозмовляти з тобою особисто і наодинці. Але я знаю, що для цього у тебе завжди бракує часу.
Вчора вранці, наприклад, я довго чекав, поки ти прокинешся, щоб разом з тобою побудувати плани на прийдешній день, подати тобі сили і впевненості у нелегких справах. Але ти відвертався, хоч на декілька хвилин продовжити свій сон. А потім у тебе просто не було часу. Вмивався, старанно чистив зуби, прискіпливо одягався, ретельно причісувався. Останній погляд у дзеркало, і ти підійшов до дверей. На якусь мить, коли твій погляд потрапив на Біблію, я подумав, що ти хочеш прочитати моє слово, але ти пішов, щільно зачинивши двері. Протягом дня я знову і знову намагався нав'язати розмову з тобою. Чекав цієї миті. Ти пам'ятаєш сніданок, смачна їжа, запашний чай, а це все від мене, однак ти навіть не подумав про це, не кажучи вже про слова вдячності. Після поживного обіду ти тяжко зітхнув, а я стояв поруч і чекав, що саме зараз ти розкажеш про своє наболіле, про те, що пригнічує душу, попросиш допомоги, але якась думка, очевидно, дуже важлива для тебе, відволікла твою увагу, і думки закрутилися, шукаючи виходу. Словом, для тебе проблем вистачало завжди. Вони кожного дня намальовувалися на тебе таким тягарем, що перекреслювали все інше. Тобі ставало дуже важко. Чому ж ти не звертався до мене? Пам'ятаєш, недобра звістка захопила тебе зненацька. Я в той час був біля тебе. Я хотів тобі висушити твої сльози і навіть намагався зробити це по-своєму. Послав тобі легенький, теплий вітерець, птахів, що вони веселим щебетом і співом відволікли тебе від твоїх гірких думок, сонячне проміння, голубе небо, все це для тебе. Але ти вже вкотре нічого не зрозумів, не заговорив зі мною. І навіть увечері, прийшовши з роботи, не згадав про мене. Нашвидкоруч повечеряв, увімкнув телевізор, і телепрограми надовго захопили тебе. Невже вони цікавіші, ніж спілкування зі мною? Невже важливіші ті проблеми, які не покидали тебе ще вчора? Ти втомився за день. Я тебе добре розумію, не звинувачую за те, що майже не в змозі впав у ліжко. У такому стані важко молитися, думати про духовне, але я все ж надіявся на це, бо я якусь мить тебе промайнула думка про мене.
Але це вже було крізь сон, який швидко заволодів тобою. Ти ж не опирався, а я так чекав. Хотів разом з тобою згадати про день, що минув, проаналізувати його. Повір, я би потішив тебе, заспокоїв твій біль, але ти не захотів. Коли ж настане новий день, згадай про мене, пам'ятай, що я завжди поруч з тобою. Якщо всюди ти шукаєш мене, то без сумніву знайдеш мене. А якщо шукаєш себе, то також знайдеш, але собі на погибель. Бо хто не шукає мене, той собі більше шкодить, аніж увесь світ і всі вороги. Якщо я є з тобою, тоді все йде гаразд, і ніщо не видається таким тяжким, а якщо немає мене, все йде тяжко. Якщо я мовчу в твоєму серцю, лиха, лиха тоді втіха, а якщо він хоче одне словечко промовить, відчуєш велику радість. Чи Марія Магдалина не встала зранку з того місця, де плакала, як тільки Марта сказала їй: «Учитель є і кличе тебе». Щаслива та година, коли Ісус кличе від сліз до сердечної радості. Як тобі сумно і тяжко без Ісуса, який ти нерозумний і пустий, коли бажаєш ще чогось крім Ісуса. Чи це не буде більша втрата, якщо б ти увесь світ утратив? Що може дати тобі світ без Ісуса? Жити без Ісуса – це тяжке пекло, а з Ісусом бути солодкий рай. Якщо Ісус буде з тобою, ніякий ворог не зможе нашкодити тобі. Хто знайде Ісуса, той здобуде дорогий скарб, такий, що понад усі скарби. А хто втратить Ісуса, той незмірно багато втратить, більше, ніж увесь світ. Найбідніший той, хто живе без Бога, а найбагатший той, хто з Ним. Велика то штука вміти жити з Богом, та й велика мудрість триматися Його. Будь покірний і тихомирний, і Він буде з тобою. Будь побожний та спокійний, і Ісус залишиться з тобою. Хутко можеш віддалити від себе Ісуса і втратити Його ласку, коли закортить тобі звернутися до світу. А якщо Його відправиш і втратиш, до кого ж пригорнешся і якого тоді шукатимеш приятеля? Без приятеля не зможеш щасливо жити. І якщо Ісус не стане твоїм найсердечнішим приятелем, буде тобі сумно й самотньо.
Тому немудро поступаєш, якщо на когось іншого покладаєшся або кимось іншим тішишся. Треба воліти радше увесь світ на себе нацькувати, ніж образити Ісуса. З усіх дорогих тобі осіб, нехай один тільки Ісус стане твоїм найбільшим улюбленцем. Маєш любити всіх людей ради Ісуса, а Ісуса задля Нього самого. Єдиного Ісуса Христа всім серцем треба любити, бо Він найдобріший і найвірніший за всіх приятелів. Задля Нього і при ньому як приятелю, так і вороги нехай будуть тобі дорогими. За них усіх маєш молитися до Ісуса, щоб вони пізнали і полюбили Його. Ніколи не бажай для себе особливої похвали чи любові, бо це належить єдиному Богу, який рівного собі не має. І не бажай собі того, щоб хтось носив тебе в своєму серці, і ти в нікого не закохуйся, тільки Ісус хай буде у твоєму серці і в серці кожного доброго чоловіка. Будь чистий, май серце свобідне і не з'єднане з ніяким створінням. Маєш бути сам самісінький і чисте серце принести Ісусові, якщо мати спокій і бачити, який солодкий Господь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!